Слава Україні! На Хмельниччині поліцейські ліквідували діяльність організованої злочинної групи. У Кам'янці-Подільському під колеса автівки потрапив 13-річний хлопчик. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Служба безпеки України ліквідувала корупційну схему в Західному міжрегіональному управлінні Мін'юсту, яке є головним органом із державної правової політики у 7 областях на заході України. Фігуранти систематично отримували хабарі за незаконне закриття виконавчих проваджень стосовно громадян, що мають боргові зобов'язання. Наразі усіх учасників незаконної схеми звільнено із займаних посад. До організації злочинної діяльності причетний колишній керівник міжобласної структури Мін'юсту, який залучив до протиправної механізму кількох своїх підлеглих. Для передачі коштів організатор схеми залучив також і посередника, мешканця Івано-Франківська. Фігуранти розподіляли грошову винагороду між собою, а виконавчі провадження закривали з формулюванням у зв'язку з повним погашенням боргу. Наразі зловмиснику оголосили підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми. Чергова трагічна звістка з фронту надійшла у Нетішинську громаду Шепетівського району. Стало відомо про смерть ще одного героя. 27 червня в лікарні Дніпра помер 25-річний нетішинець Анатолій Андрощук, старший солдат механізованого відділення механізованого батальйону. Воїн до останнього подиху боровся за своє життя. Поранення, спричинене пострілом вогнепальної ворожої зброї, він отримав на Донеччині. Про день та час зустрічі героя-захисника громаду буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині поліцейські ліквідували діяльність організованої злочинної групи. За даними поліції, 29-річний мешканець Хмельницького налагодив діяльність організованої злочинної групи, члени якої спеціалізувалися на виготовленні підроблених документів. Готові офіційні папірці надсилали поштою. Для цього один із учасників угрупування попередньо обирав так званих жертв серед підприємців, від імені яких надсилав замовлення клієнтам. До продажу ділки пропонували підробку посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України. Серед іншого, фальшиві документи використовувалися чоловіками призовного віку для незаконного перетину державного кордону, що давало їм змогу ухилитись від мобілізації та проходження військової служби в Збройних силах України. Під час слідства встановлено, що тираж підробок становив від 500 до 1000 одиниць на місяць. Вартість однієї фіктивної довідки з голографічними захисними елементами починалася від 8 тисяч гривень.
Правоохоронці задокументували виготовлення кількох сотень фальшивих документів на загальну суму понад 1,6 мільйона гривень незаконного прибутку. Правоохоронці вилучили майже 1,2 мільйона гривень у різній валюті. Організатору схеми та двом його спільникам повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує до 5 років за ґратами. Наразі тривають слідчо-оперативні дії для встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб з метою притягнення їх до відповідальності. У Кам'янці-Подільському в ДТП травмувався 13-річний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора ввечері на перехресті проспекту Грушевського та вулиці Годованця. 40-річна місцева за кермом «Опель Комбо» не врахувала дорожньої обстановки та наїхала на 13-річного хлопчика, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП підліток отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували його до Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині під час дослідження території Національного природного парку «Мале Полісся» спеціалісти-орнітологи помітили рідкісні види птахів для регіону. Про це розповіли на сторінці нацпарку у Фейсбуці. Під час дослідження науковцям вдалося зафіксувати декілька рідкісних представників орнітофауни парку, зокрема пугача, голуба синяка, змієїда та лелеку чорного. Поки це все, чим ми встигаємо поділитися, більше у соціальних мережах та наступних випусках «5 хвилин на головне». Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.